У Вінниці погасили поштовий блок під назвою «Оводов енд Артинов. Тандем прекрасної епохи». На марці, яка відкриває серію, зображено очільника міста початку минулого сторіччя Миколу Оводова і архітектора Григорія Артинова. Про це Суспільному розповіла директорка Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська.
Це 11-та марка, ексклюзивна власна марка міста ідей, що випускається за ініціативи Офісу туризму Вінниці. На марці зображений і головний архітектор міста та очільник міста Оводов та Артинов, і архітектурні перлини, що з'явилися на мапі міста саме в період їх прекрасного тандему.
Покоління змінюються, якісь певні ідеали або сприйняття міської історії, воно теж з кожним поколінням цей фокус коригується. І нагадатись про дует двох однолітків, метою яких був розвиток і поступ Вінниці, було би не зле.
За словами Тетяни Маєвської, марка вийшла накладом 50 поштових блоків. Один коштує 650 гривень.